Звітувати про свою роботу на засідання постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я запросили скандально відомого директора Бердичівського медичного коледжу Володимира Клименюка. Звітувати він приїхав у компанії двох десятків працівниць коледжу, які не вийшли на роботу, щоб підтримати керівника в обласній раді.
Що за поважна причина, що ви покинули всі свої робочі місця і знаходитесь сьогодні з групою підтримки в обласній раді?
А щоб ви знали, що всі написали заяви за власний рахунок, вони мають право за власний рахунок.
Володимир Клименюк кілька разів потрапляв у гучні скандали. Останній стався рік тому, коли студентка коледжу, яка жалілася рідним на сексуальні домагання з боку директора, вкоротила собі віку. Також на засіданні Володимира Клименюку пригадали аварію, яку взимку 2012 року він спричинив у нетверезому стані, а потім накинувся на журналістів, які приїхали знімати цю подію.
Що делаешь?
Ти поняв чи ні?
Активісти вважають, директор з такою репутацією не може бути прикладом студентам.
Не ліпіть аварію 12-го року, який вже термін вийшов, і по мені там кримінальної справи не було. Немає кримінальних на мені проваджень, не було і не буде, не радуйтесь.
Відповідно до інформації, яку надали бердичівські правоохоронці, Володимир Клименюк є свідком у двох кримінальних провадженнях.
Перше, від 10 грудня 2012 року за фактом перешкоджання законній професійній діяльності журналістів та порушення недоторканності і за фактом шахрайства з благодійними внесками за ознакою кримінального порушення, передбаченого частиною 2 статті 190. Тобто говорити про те, що ви не фігуруєте в будь-яких кримінальних провадженнях, у вас немає підстав. Я тільки щойно про це прочитала. Ми фактами вам спростовуємо те, що ви сказали.
Доки увага громадськості була прикута до коледжу через суїцид студентки, активісти вимагали звільнення Володимира Клименюка з посади, він перебував на лікарняному. Тож депутати поцікавилися, чи дозволяє стан здоров'я виконувати директору свої обов'язки.
Як ваш стан здоров'я і ви не знаходитесь на робочому місці за станом здоров'я?
Коли мене питають, як твоє здоров'я, я кажу, не дождетесь.
Усі звинувачення на свою адресу Володимир Клименюк вважає вигаданими і необґрунтованими.
Навчіться, шановні, працювати так, щоб за вами колектив йшов. Дисципліна в нас прекрасна. Я коли прийшов на роботу, я їм сказав, кажу, сам не сплю і вам не дам. Да, я людина неспокійна, да, не всім угодна. Я вам ще раз кажу, я не жінка, щоб комусь подобатися. От, я не буду кланятися і не привик кланятися. Дякуючи мені колективу, цей заклад поки що збережений.
Якісь кошти, якісь звинувачування по кримінальним справам, якісь ще речі, що люди там накладають на себе руки і так далі. Я звертаюсь до всіх депутатів і до голови медичної комісії внести питання сьогодні про розірвання контракту з цією особою.
На основанні
Бо ви дістали і студентів, і я переживаю за майбутнє нашої Житомирської області.
Недовіра.
Недовіра.
Скажіть, до яких пір наш заклад буде терпіти оці приниження, оці висловлювання? Скільки ми можемо дивитися в засобах масової інформації, що ми такі і сякі? Ви ставите питання про розірвання контракту. На якій підставі? Ми, колектив, вважаємо, що це безглузде винесення питання розірвання контракту.
Я ще раз нагадаю, комісія не приймає кадрових рішень. Сесія. І до сесії треба готуватися.
Не вокруг колледжа идут все эти слухи, о которых вы говорите, уважаемые. В основном идет все от директора, правильно? Если бы это слухи ходили вокруг физрука, он бы уже там не работал, правильно?
Після тривалого обговорення члени постійної комісії перейшли до голосування. Втім, більшість депутатів не підтримало пропозицію визнати звіт Володимира Клименюка незадовільним.
В нашій комісії є 4 представника, які є головними лікарями. Звісно, кругова, я так думаю, не то що порука, а якщо ти лікар, якщо ти лікаря засуджуєш, це вже якби неетично з другого боку. Це моя особиста думка і бачачи те, що відбулося на сьогоднішній день.
Втім, депутати переконують, результати голосування не гарантують, що директор медколеджу залишиться на посаді. Це питання вони планують підняти на сесії Житомирської обласної ради вже наступного тижня.